О, дружина написала. Мабуть, зібралась на побачення вже. Перевіримо. Написала готова. Пунктуальність, як завжди, запізнюється на 30 хвилин.
Ноутбук, інтернет та декілька хвилин вільного часу. Для них це можливість бути разом попри відстань у сотні кілометрів. Військовослужбовець 118-ї окремої механізованої бригади на позивний «Лис» каже, аби підтримувати романтику у стосунках, запрошує дружину на дистанційні побачення.
А зараз чути? Зараз я налию собі і тобі вина. У мене це фанта. В тебе кава?
У мене є кава, я каву допиваю раніше.
Поняв. З вашого дозволу цокнемося, ні?
Давай, тільки я каву, я ти фан.
Оп-оп-оп, цок. За любов. <laughs>
Олена, дружина Лиса, каже, до дистанційних побачень готується як до справжніх.
Коли ми зідзвонюємося по відеозв'язку, вони в нас майже такі і виходять. Розмовляємо досить довго, хоча, здається, навіть ми ні про що не розмовляємо, просто один на одного дивимося.
Скучаю за вами сильно.
Ми теж за тобою скучаємо, тільки ти до нас ніяк не доїдеш.
В цивільному житті Лис працював оператором контакт-центру. Там і зустрів свою майбутню дружину Олену. Розповідає, одружилися в 2021 році і відтоді нерозлучні. Нині ж, коли він на фронті, бути разом навіть на відстані допомагають дистанційні побачення, які стали невід'ємною частиною їхнього життя.
Одна робота вдома разом. Ну, <laughs> мабуть, нас за це і покарали, що ми занадто багато часу <laughs> разом проводили. Тепер, на жаль, дуже мало проводимо часу разом.
Нині ж Лис – командир зенітного артилерійського взводу. З 2023 року боронить запорізький напрямок. На відеозв'язок чоловік виходить з позицій, а його дружина – з Вінниці. Боєць зізнається, під час онлайн-побачень підтримують один одного. А також це єдиний спосіб для чоловіка спостерігати за тим, як дорослішає його синочок.
Відеозв'язки, звісно, порятують. Так хоч бачиш, так і перші кроки, і як син росте, і нові навички. <laughs> Звісно, не вживу, це зовсім інші емоції.
Це дуже дійсно важко, але те, що у нас є маленька дитина, це трохи мене і підтримує, бо я знаю, що біля мене є маленька частина, маленька копія його.
Дякую, кохана, тобі за наше побачення. Сподіваюся, воно буде тривати і частенько, і ще не один раз. Все, цьомаю тебе. <laughs> Все, пока-пока.
Пока-пока.
Обнімаю, крутю, булькнув молоко і з'їв.
Світлана Гарбузова, Андрій Варіонов, Суспільне, Новини Запоріжжя.
Необратності і почнемо вместе худати. Да?